Вітаю, шановні десяті класи на уроці з історії України. І сьогодні ми поговоримо про примусові хлібозаготівлі, український хліб на експорт, внутрішньосоюзні ринки та пропаганда як інструмент підготовки до геноциду. Дуже важливі теми в контексті навіть сучасного подій. Перед тим, як ми поговоримо про цю тему, давайте обговоримо попередній матеріал за допомогою запитань. Що таке колективізація? Коли та за яких обставин було здійснено перехід до суцільної колективізації? Де була створена перша ем те ес? Чим суцільна колективізація відрізняється від попередніх періодів соціалістичного реформування села? Чому селянство чинило опір суцільній колективізації? Чому більшовицька влада висунула гасло ліквідації куркульства як класу? До яких наслідків призвела така політика? І останнє, чи були пов'язані між собою процеси індустріалізації та суцільної колективізації, чи вони просто збіглись в часі? Тут я пропоную зупинитися вам, обговорити ці питання і потім лише продовжити далі. А далі ми якраз поговоримо про те, у зв'язку з чим у нас яка є тема. Це примусові хлібозаготівлі. Хлібозаготівлі – це заходи щодо централізованої заготівлі зернових, що мали задачу забезпечити достатню наявність хліба за ціною, яка відповідала б інтересам усього умовного, так скажемо, соціалістичного господарства в цілому. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках хлібозаготівлі здійснювались на основі контрактації. Контрактація – це система двосторонніх договорів між державою та сільським господарством, передбачаючи замовлення на виробництво визначеної сільськогосподарської продукції і організованої її здачі державі в визначені строки на передбачених договором умовах. По договорам господарства отримали семена, грошові аванси і необхідні промислові товари. В резолюції п'ятнадцятого з'їзду В К П Б про роботу на селі від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в розділі «Чергові задачі партії» вказувалось надавати всіляку підтримку розвитку до договірних відносин контрактаціям між скооперованим селянством і держорганами. А двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року вийшла постанова В К П Б про основні підсумки та чергові задачі контрактації зернових посівів.
Радянська контрактація виникла як метод державних заготовок і була одним з засобів держави про, по організації збуту сільськогосподарської продукції, сільських господарств і витіснення приватного капіталу із товарообміну між містом та селом. Контрактація в той же час була однією з основ панування, планування сільського господарства, оскільки в контрактаційних договорах встановлювались планові завдання по виробництву товарної продукції для держави з визначеними вимогами якості. Виразна особливість радянської контрактації мала полягати в тому, що пролетарська держава допомагає трудящому селянству кредитом, поставляє поставщикам засоби виробництва, виробляє ряд агрокультурних заходів, в тому числі встановлює правильне чергування культур, суцільні стільникові посіви, веде боротьбу з сільськогосподарськими шкідниками, допомагає вбиранню урожаю в визначені строки. Контрактація повинна була давати е, посівникам агротехнічне обслуговування з боку контрактуючої організації та матеріальну допомогу машинами, сіменами, товарами, хлібом, грошима з боку пролетарської держави. Таким чином, контрактація по задумці радянського керівництва повинна була сприяти розширенню посівних площ, підвищенню урожайності та розвитку тваринництва. Здача або продаж колгоспом продукції законтрактованих культур, включаючи кукурудзу, була встановлена із розрахунку середнього врожаю в розмірі від одного трьох до однієї четвертих валового збору в основних зернових районах і не менше одної восьмої в незернових районах. По бобових культурах не менше п'ятдесят відсотків валового збору, по рису, соняшнику, сої не менше сімдесят відсотків по рицині, не менше вісімдесят відсотків і так далі. У такий спосіб протягом першої п'ятирічки а, наготовлялася переважна маса сільськогосподарської продукції. На практиці недостача ресурсів, тобто техніки, сортового зерна, добрив, не дозволила державі в більшій частині випадків виконувати свої зобов'язання перед контрактантами. Агро, е, агромінімум, незважаючи на створення інституту агроуповноважених у більшій частині господарства, не виконувався або не забезпечувався. Перехід до суцільної колективізації вніс додатковий хаос у проведення контрактації, вхід і вихід селян-одноосібників в із колгоспів вів до необхідності перегляду договорів контрактації відповідно до нового перерозподілу землі та посівів. Транспортні і організаційні наклади забезпечення сортовим зерном призводили до затримки або навіть зриву сівби. Більш того, контрактація або контрактаційна система по заготівлі зерна А, а часто призводило до того, що колгоспи, що зібрали в результаті кращої діяльності більший врожай, одержували збільшений план здачі зерна державі. В той час як колгоспи з такою ж посівною площею, але з гіршими результатами роботи одержали менший план хлібозаготівлі. Місцеві організації в таких випадках часто прагнули лише до того, щоб у колгоспах залишався після здачі однакова кількість хліба. Якщо погано працювали колгоспи, не виконували свої зобов'язання перед державою, то недовиконані зобов'язання в порядку зустрічного плану переварилось на кращі колгоспи в рахунок додаткових заготівель. Це призвело до зрівнялівки і невизначеності в розмірах здачі сільськогосподарських продуктів державі колгоспам, утрудняв організаційно-господарське зміцнення колгоспів і знижував зацікавленість колгоспників у поліпшенні роботи свого колгоспу. Ось ці недоліки практично застосовування, практичного застосування контрактації стало одним з факторів, які призвели до сільськогосподарської кризи тридцять першого — тридцять другого роках, а потім і голодомору в певній мірі. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році хлібозаготівлі продовжували за системою контрактації, але вже в сполученні з колгоспною торгівлею. Дана система вводилась з офіційною метою розвитку товарообігу в країні. Відповідно до неї колгосп одноосібник міг торгувати хлібом після виконання плану хлібозаготівель і засипання насінних і страхових фондів. Колгоспник міг торгувати хлібом, отриманим їм по трудоднях, по виконанню плану хлібозаготівель і засипання насінь. Незважаючи на це послаблення, в підсумку хлібозаготівлі тисяча дев'ятсот тридцять другого року пройшли зі значно гіршими результатами. Тому дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року ер ен ка ес ер ес ер і це ве ка ве ка пе бе прийняв постанову про обов'язкове постачання зерна державі колгоспам і одноособовим господарствам. Ця постанова відміняла систему контрактації та вводила нову систему, згідно з якою колгосп ще до початку весняної сівби точно знав, яку кількість зерна він зобов'язаний продати державі. Тверді розміри здачі зерна з гектара посівів зернових культур відповідно до державного плану встановлювався урядом. Усе, що колгосп зібрав поверх тієї кількості, яку він зобов'язав здати державі, залишалось в його повному розпорядженні. Нова система хлібозаготівель виправдала себе вже наступного тридцять третього року. У тридцять третьому році було заготовлено трішки більше хліба, ніж в тридцять другому.
і валова продукція хліба в країні збільшилась. В результаті того, що план хлібозаготівель в тридцять другому році був складений виходячи з попередніх даних про більш високий врожай, а партійно-адміністративне керівництво країни намагалось неухильно його дотримати, на місцях почалось фактично повне вилучення зібраного хліба в селян, а це, в свою чергу, призведе до голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Радянська влада на державному рівні також застосовувала пропаганду як засіб насадження комуністичної ідеології, контролю суспільства та втілення власних завдань. Пропаганда працювала через засоби масової інформації, пресу, радіо, заклади культури, мистецтва, літератури, державні свята і традиції, що насильно запроваджувались в Україні. Паралельно національні звичаї і традиції принижувались і заборонялись. Спеціальні державні органи і установи проводили агітацію, інформування, виховну роботу з масами. Сьогодні подібні дії ідентифікують як промивання мізків, зомбування, цілеспрямовану дезінформацію. Водночас із пропагандою також потужно діяла цензура. Пропаганда та створення образу ворога здійснювались в кілька етапів. Спочатку відбувається ідентифікація, тобто визначення середовища функціонування та вибір відповідного ворога. У середовищі селян це заможний селянин, у національному середовищі інтелігенції той, хто веде боротьбу, щоб викривати його ідеї, у міському чи робітничому середовищі ворог за ідеєю, роль якого тривалий час відігравала церква. Далі обраний образ куркуля, петлюрівця, попа дегуманізують, тобто перетворюють з конкретної людини на певний сукупний образ, позбавлений індивідуальності. Зрештою, цей образ демонізують, перетворюють на протилежність рис, які викликають позитивні емоції, з акцентом на незграбність, нелюдськість, відсталість. Шаблонні насмішувані образи легко можна навісити як ярлик на людину заради її приниження та морального тиску на неї. Радянська пропагандистська машина ретельно готувала психологічне тло для знищення людей голодом. Дослідник Жак Семлен у своїй праці «Очищувати, знищувати» подивився на механізм пропаганди крізь призму творення уявної ненависті. Коли починається масована пропагандистська кампанія для легітимізації злочинів, спочатку триває процес ідентифікації ворога. Людей розділяють на своїх та чужих. Показують, як виглядає ворог. У кінці двадцятих, на початку тридцятих років в центрі уваги передусім перебував образ куркуля. Це абсолютно штучний образ, який, якщо переглянути величезну кількість документів в архівах, стає зрозуміло, що куркуль – це люди, які важко працювали на своїй землі.
Вони не були аж такі заможні, подекуди ледь зводили кінці з кінцями. У виступах партійних діячів у пресі, а особливо в політичній карикатурі, почали формувати такий образ куркуля, як ворога номер один. Поряд з куркулем тісно стояли образи попа і петлюрівця. Ці категорії населення наділяли непривабливими психологічними і фізіологічними рисами. Відбувається процес демонізації цих людей. Так само, як зараз українці в пропаганді адептів Третьої імперії виступають в ролі фашистів та хунти. Так само в тридцяті роки прості працівники і селяни поставали в образах фактично демонів, тих, хто несли загрозу. У карикатурах і в пресі вони виглядали як злодії, бандити. Це і є процес ідентифікації ворога в пропаганді. Паралельно відбувається процес дегуманізації, коли образ ворога подавався у вигляді тварин, наприклад, вовків, свиней чи якихось паразитів. Це, до речі, стосується і теперішнього часу. Ми повинні чітко розуміти, що відбувається в процесі підготовки до знищення цієї спільноти. Людину перетворюють на тварину, хижака чи паразита, яку тільки і залишається що знищити. Так само малюнки п'яних попів знижували релігійну сакральність. У процесі демонізації і дегуманізації куркулі поставали з певними українськими рисами, вуса, вишиванка, в той час як правильні люди, пролетарі, змальовувались в міському одязі або в будьоновках. Якщо ми подивимось уважно документи і літературу кінця двадцятих, початку тридцятих років, ми чітко і виразно побачимо заклики до фізичного знищення, а також засудження тих, хто вимагає не нищити куркулів. Їх ще називали підкуркульниками. Карикатури тих часів дозволяли зрозуміти, що в усвідомленні радянської влади поняття українець і куркуль були тотожніми. Абсолютно не випадково ці карикатури виконані зазвичай в синьо-жовтих кольорах. Після того, як ворога ідентифіковано, дегуманізовано і запропоновано методи очищення, настає ще один етап. Пропаганда показує те, яким має бути ідеальний світ. Власне, вся радянська пропаганда тих років була спрямована на те, щоб показати, яке прекрасне життя в колгоспах. Тут також потрібно не забувати про практику замовчування е, нещасть і трагедії, які несли за собою колективізацію і голод. Як відомо, Голодомор супроводжувався безпрецедентною політикою замовчування, жертвами якої стали чотири мільйони людей. Тоталітарний радянський режим оголосив це явище просто-напросто неіснуючим, а пропаганда показувала, наскільки все добре в країні. Тобто пропаганда була неод'ємною складовою радянської машини. І для закріплення матеріалу я пропоную вам прочитати ці сторінки підручника. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.